Святий ангеле, охоронцю мій, посланий мені від Господа, як захист і провідник, з покорою звертаюся до Тебе. Ти стоїш біля мене від дня мого народження, оберігаєш мене, відводиш небезпеки і підносиш до Господа мої молитви. Ангеле Божий, що невидимо перебуваєш поруч у кожній миті мого життя, прошу Тебе, мій добрий покровителю, будь мені підтримкою у важкі хвилини, коли серце охоплює страх, коли душа сповнена тривоги. Направляй мої думки до світла, відганяй від мене зневіру, допоможи мені стояти у правді та жити згідно з волею Божою. Ангеле-охоронцю мій, закрий мене своїми крилами від усякого зла, від спокус лукавого, від слів і діл, що можуть віддалити мене від Господа. Вбережи мене від раптової смерті, від нещасть та несподіваних бід. Дай мені розпізнати Божі знаки у житті, щоб я не блудила у темряві, а завжди йшла дорогою праведності. Допоможи мені, мій небесний охоронцю, щоб я кожного дня пам'ятала про присутність Божу, щоб жила у молитві та любові. У хвилини радості навчи дякувати Господу, у хвилини випробувань навчи довіряти Його волі. Ангеле Божий, провадь мене до спасіння, підтримуй у боротьбі зі злом, будь моїм захисником у день смерті, щоб я могла постати перед Господом з чистою душею. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.